Мій позивний Калина, Святослав Паламар, ім'я та прізвище. З дві тисячі чотирнадцятого року я проходжу військову службу, на той час просто службу в батальйоні міліції з чотирнадцятого року спеціального призначення «Азов». В вересні місяці це вже став полк міліції спеціального призначення. В листопаді місяці дві тисячі чотирнадцятого року для того, щоб ефективніше воювати на полі бою та знищувати війська колаборантів та Російської Федерації, ми перейшли в Національну гвардію та стали на військову службу. Тобто наші вже як спецзвання прирівнялися до військових звань, ми підписали контракт і стали вже повноцінними військовослужбовцями з листопада дві тисячі чотирнадцятого року. По теперішній час, по дві тисячі двадцять третій рік ми були окремим загоном спеціального призначення Національної гвардії, а вже в дві тисячі двадцять третьому році ми стали бригадою спеціального призначення Національної гвардії «Азов», дванадцята бригада. Моє військове звання підполковник, служу з чотирнадцятого року. З чотирнадцятого року. А в дві тисячі двадцять другому році ми за наказом вийшли в полон, був в Оленівці, сидів в Лефортово, був інтернований до Туреччини. І в дві тисячі двадцять третьому року, в липні місяці, ми повернулися в Україну і стали в стрій. Пройшли за два дня В Л К і поїхали на фронт. Зараз я виконую обов'язки заступника командира бригади по роботі з особовим складом. І в моєму, в одному із моїх напрямків це рекрутинг, яким ми займаємося з дві тисячі чотирнадцятого року. У нас в бригаді немає насильно мобілізованих, у нас в бригаді немає тих, хто не хоче у нас служити. До нас приходять лише ті, хто має бажання захищати свою, свою батьківщину, вмотивовані, професійні, молоді люди. Професійність, звісно, набувається, <clears throat> набувається під час періоду вже проходження служби. Ви знаєте, коли я повернувся, коли я повернувся в Україну і почав спілкуватися, це в двадцять третьому році, і коли я почав спілкуватися з людьми, я замітив дуже одну цікаву річ, що є дуже багато в людей є, є страх. Є страх попасти в армію, є страх бути мобілізованим, є страх зразу попасти на фронт, на ноль, бути вбитим, бути пораненим і виконувати якусь там незрозумілу для себе функцію. Тоді я з-, зібрав креативне агентство «Банда», також, е, Артура з Work точка ю а, і ми придумали таку річ, як, е, армії потрібні різні професії. Е, в цей час, ну зараз уже, слава Богу, Широко використовує Міністерство оборони цю річ, і вони теж закликають на різні професії, на різні професії в армію. Мій підхід наступний. Якщо людина медик, і застосовувати його прям штурмовиком, це неправильно. Якщо людина все життя крутила гайки, має досвід в рем-, в ремонтуванні машини, або якщо це людина, яка все своє життя професійний, фаховий крановщик, наприклад, застосовувати його десь в іншому місці, це дуже неправильно. Тому ми намагаємося застосовувати людей і застосовуємо згідно їхніх напрямків. Наша бригада складається із шести батальйонів піхотних. У нас є автомобільний батальйон, у нас є танковий батальйон, у нас є бригадна артилерійська розвідка, у нас є РУППАК, це Б П Л А, у нас є розвідка, у нас є снайпера, у нас є управління, штаб, секції і так далі. Управління і штаб, і секції ми розпочали в правильному форматі перехід на натовські стандарти. Ми розпочали в дві тисячі п'ятнадцятому році. Я, командир підрозділу та ще деякі офіцери пройшли так званий курс команди і штабу. І вже, в принципі, коли ще дуже багато військових частин, військових формувань працювало ще за нашою старою системою, ми вже вдосконалювали і імплементували стандарти НАТО в підхід управління, в підхід штабу. Це себе показало як ефективно в боях, уже в подальшому, як на Світлодарській дузі, так і, в принципі, в Маріуполі, про який, ну, скажімо так, я багато говорив з Маріуполя, і ви багато чого знаєте, мабуть. Ми знищили дуже багато ворога, але ціною нашого, ціною героїзму наших солдатів. Це в першу чергу, і, ну, треба віддати їм шану належно за те, що вони зробили. Чому так відбувається? Відбувається так, тому що у нас зовсім інший підхід, ніж деяких інших структур, військових підрозділів, до самого людського життя, до мотивації, до розуміння того, для чого ми це робимо. Ми створили так звану, ну, в Азові функціонує так звана хорунжа служба. Хорунжа служба – це професори, це доктора, це кандидати наук, які займаються вихованням нашої молоді, наших хлопців. Ви знаєте, що, ну, мабуть, в дві тисячі, здається, якщо я не помиляюсь, в дві тисячі двадцять першому році у нас був найгірший з, по підсумках, е, вступних іспитів, е, у нас був найгірший показник з історії України по складаннях іспитів під час там одинадцятої, одинадцятого класу. І це показує те, що у нас люди, в принципі, не розуміють історії, а не розуміючи історію нашої країни, вони не розуміють, для чого взагалі далі розвивати нашу країну. І я хотів також подякувати вам за те, що ви розвиваєте нашу Україну завдяки вашим колективам, ми підтримуємо економіку і так далі. Але зараз настав час, коли ми всі прекрасно розуміємо, що потрібно люди на фронті.
Скільки би нам не дали зброї, скільки би нам не дали техніки, скільки би нам, нам не дали всього забезпечення, ракетою, машиною, танком ніхто не буде користуватися, якщо немає кому. Тому, відповідно, потрібні люди. Що би я запропонував? На своїй практиці, зі свого досвіду, скажу так, що в мене були випадки, коли я з руками і ногами вибиваю деякі кабінети для того, щоб перевести хлопців до нас. І були такі випадки, коли я не зміг їх перевести із-за якоїсь бюро-, бюрократичної історії, і хлопці загинули. І це я сприймаю як особистий біль. Тому що для мене перевести військовослужбовця або військовослужбовця, любу людину забрати до себе в підрозділ, це означає його навчити тому, що він, які функції він буде виконувати в нашому підрозділі. А навчити його і правильно його застосувати, це скоріше на, за всього на вісімдесят відсотків зберегти йому життя та здоров'я. Тому що неефективне використання кадрів, мені як ні-, мені як нікому вам це розказувати, приносить ефективний результат. Тому що кадри вирішують все. А якщо, якщо у вас, з яким меседжем я взагалі прийшов? Якщо у вас є люди, яких будуть мобілізовувати, або які розуміють і виявляють бажання служити, я пропоную служити в дванадцятій бригаді спеціального призначення «Азов». У нас можна потрапити на військову службу як за контрактом, так і по мобілізації. Єдине, що по мобілізації, коли він проходить через військкомат, його присилають в учбовий центр, в один із учбових центрів Національної гвардії, це тридцять сімдесят, тридцять сімдесят два та тридцять сімдесят три та тридцять нуль сім. І там вони проходять два місяці учебку, підготовку і потім вже попадають до нас. Але тих два місяці, в принципі, можна викинути, тому що ми перенавчаємо знову ж бійців, тому що навчаємо ми доволі ефективніше, ніж це роблять інші підрозділи. У нас існує так звана військова школа полковника Євгена Коновальця, яку ми створили в... започаткували в п'ятнадцятому, створили в шістнадцятому році, завдяки інструкторам з Грузії, завдяки інструкторам з інших закордонних, із Канади, із США були представники, наші сержанти, всі, які пройшли бойовий досвід. Ми спочатку це була школа сержантів, а пізніше це була школа базовий курс бойової підготовки, де ефективність підготовки доказана в боях.
Тому, якщо по мобілізації можна таким чином, якщо по контракту, у нас створені рекрутингові центри в Києві, в Одесі, в Дніпрі та Львові. Поки що. Далі ми будемо ще відкривати рекрутингові центри, і, в принципі, вони займаються тим, що вони оформляють людей на контракт, а саме допомагають, по-перше, вони надають всю необхідну інформацію, які документи потрібні, проводять первинну співбесіду, яка в людини, які в людини, скажімо так, які в людині професійні якості та куди його можна залучити. Якщо це механіки, якщо це водії, вони можуть піти в авто, в автомобільний батальйон, в танковий батальйон і так далі. Якщо це, наприклад, шахтарі, які мають справу з підривною діяльністю, вони можуть попати, попасти в інженерно-саперну роту, де будуть займатися, скажімо так, своїм напрямком, підривами або ж мінуваннями. І е, це консультація. А по-друге, це супровід військовослужбовця до моменту вже підписання контракту і до моменту вже попадання безпосередньо в бойовий підрозділ. До нас зразу на передок не попадають. Люди спочатку проходять навчання, спочатку проходять вишкіл, після того вже по рівню їхнього знання ми вже обкатуємо їх близько до передка, а потім вони вже стають в стрій і безпосередньо виконують свої бойові або ж службові задачі. Багато людей не хватає, не хватає багато людей в управлінні, це і юристи, це і фінансисти, і бухгалтера, тому що армія насправді це така велика бюрократична машина. Бригада у нас, ну скажімо так, близько десяти тисяч. І тому, повірте, ми цінуємо професійність, тому професійні люди нам потрібні, якщо вони у вас будуть, якщо вони у вас будуть виявляти бажання, ми з радістю їх приймемо.